Ви можете роками їсти сало і почуватися більш-менш нормально, без болю, без різких симптомів, без тривожних сигналів. А потім одного ранку важкість у грудях, тиск стрибає, ноги ніби ватяні, а в голові дивна тиша, ніби щось не так, але ви не можете пояснити, що саме. І найнебезпечніше, більшість людей у цей момент навіть не пов'язують це з салом, бо ж їли все життя, бо дід їв і дожив до 90. Бо це ж не солодке і не хімія. Я лікар, і за роки практики я бачив одну і ту ж історію знову і знову. Люди після 60 не вмирають від сала. Воно не діє різко, воно працює тихо. Саме тому воно стає небезпечним. І якщо вам зараз 55, 60 або більше, те, що я скажу далі, може багато що пояснити у вашому самопочутті. Перед тим, як ми підемо далі, якщо вам важливо розуміти, що відбувається з організмом після 60 і як зберегти судини живими ще на довгі роки, підпишіться на канал. Тут я пояснюю спокійно, без паніки і без міфів. А тепер головне.
До 50 років організм ще вміє прощати. Печінка швидко переробляє жири, судини залишаються більш-менш еластичними. Обмін речовин ще тримається. А після 60 відбувається те, про що рідко говорять прямо. Судини висихають зсередини. Вони втрачають еластичність, їх внутрішня стінка стає чутливою, як стара тканина. І саме в цей момент сало перестає бути просто їжею. Воно стає фактором навантаження. Не через те, що воно погане, а через те, як і коли його їдять. Більшість людей роблять одну і ту ж помилку. Вони їдять сало так само, як у 30 або 40, тими ж порціями, у той самий час доби, без урахування віку, і організм починає накопичувати. Не в шлунку, не на боках, а всередині судин. Це не виглядає як катастрофа, це виглядає як дрібні, майже непомітні зміни. Трохи густіша кров, трохи важче серцю проштовхувати її, трохи вищий тиск увечері, трохи холодніші ноги. Люди кажуть, то вік, погода, нерви, а справжня причина накопичується роками.
Я часто чую від пацієнтів одну й ту ж фразу: «Докторе, я ж не зловживав, всього кілька шматочків». І тут криється ключова пастка. Після 60 Кілька шматочків – це вже не дрібниця. Особливо, якщо сало їдять увечері, з хлібом, з солоним, без руху після їжі. У цей момент жир не використовується, він відкладається. А судини, мов старі труби, вони вже не очищаються самі. Найгірше, люди не відчувають цього одразу. Немає болю, немає різкого сигналу, є лише повільна втома, важкість, зниження витривалості. І саме тому сало після 60 називають тихим руйнівником. Не тому, що його не можна, а тому, що більшість людей їдять його не в той час і не в тій формі. І зараз важливо зрозуміти одну річ. Проблема не в самому салі. Проблема, коли воно перестає бути союзником. І в наступному фрагменті я поясню дуже чітко, у який момент сало починає працювати проти судин і чому саме після 60 організм реагує зовсім інакше, ніж раніше.
Це знання часто стає для людей поворотним моментом, бо після нього вони або змінюють звичку, або через кілька років приходять до лікаря вже з іншими питаннями.
І от цього я б дуже хотів для вас уникнути. І от тут виникає питання, яке я чую майже від кожної людини після 60-го. Докторе, якщо сало таке небезпечне, чому ж я не відчуваю нічого серйозного? Це дуже важливе питання, і відповідь на нього – ключ до всього. Судини не болять, вони не кричать, вони мовчать. Ви можете жити роками з судинами, які вже працюють на межі, і навіть не здогадуватися про це. Я поясню просто. Уявіть стару гумову трубку. Коли вона нова, м'яка, еластична, легко розширюється. А тепер уявіть таку саму трубку через 30-40 років. Вона жорстка, ледь гнеться, всередині наліт. Ось так виглядають судини після 60-го. І коли в таку систему регулярно потрапляє жир, не раз на свято, а як звичка, організм уже не встигає з цим впоратися.
Але замість болю з'являються дрібні сигнали, які більшість ігнорує.
Сон став поверхневим, вранці важко прокинутися, після їжі хочеться прилягти. З'являється тиск у скронях, ноги мерзнуть навіть у теплі. Це не просто вік, це ознаки того, що судини працюють гірше, ніж раніше. І тут сало відіграє особливу роль. Не тому, що воно ворог, а тому, що після 60 організм інакше реагує на насичені жири.
Раніше жир ішов у енергію, тепер – у запас. І є один момент, який люди пропускають майже завжди. Після 60 час прийому їжі стає важливішим за сам продукт. Два однакові шматочки сала можуть діяти на організм абсолютно по-різному. Вдень ще більш-менш, а ввечері зовсім інша історія. Увечері обмін сповільнений, рух мінімальний, печінка вже втомлена за день, і жир не згорає, він осідає. Не на талії, а в місцях, які ви не бачите. Судини серця, судини мозку, судини ніг. Я часто бачу одну і ту ж картину. Людина каже:
Я їм небагато, але чомусь погіршився стан. І коли ми починаємо розбиратися, виявляється проста річ. Сало їли правильно, але не в той час і не в тому поєднанні. Сіль затримує воду. Жир робить кров густішою. Разом це навантаження на серце. А тепер уявіть, що це повторюється кілька разів на тиждень, рік за роком. Нічого не болить, а процес іде. Найнебезпечніше – люди заспокоюють себе прикладами з минулого. Наші діди їли сало і жили довго. Але про одну річ тоді мовчать. Вони більше рухалися, вони їли рідше, вони не мали постійного доступу до їжі ввечері, вони не сиділи годинами. Сьогоднішнє сало в іншому ритмі життя, і організм після 60 уже не той, що був у 30. І ось тут виникає головне питання. Як зрозуміти той момент, коли сало перестає бути нейтральним і починає тихо шкодити судинам? Є кілька чітких ознак, і більшість людей впізнають у них себе. Про ці ознаки я скажу далі, і саме вони допомагають зрозуміти,
чи варто вам зараз змінювати звичку, чи організм ще справляється. Це дуже тонка межа, і саме на ній вирішується, чи будуть ваші судини служити вам ще роками, чи почнуть здаватися непомітно, але невпинно. І ось тепер найважливіше. Є момент, який я завжди намагаюся пояснити дуже обережно, бо він вирішує долю судин на роки вперед. Це той рубіж, коли організм ще мовчить, але вже просить про зміни, і майже всі його пропускають. Ось ознаки, на які варто звернути увагу після 60. Не різкі, не страшні, але дуже показові. Ви почали швидше втомлюватися після звичайних справ. Після їжі хочеться тиші, а не руху.
З'являється тиск у грудях або голові, але він швидко минає. Ноги стали холоднішими, ніж раніше. Сон став уривчастим. Люди кажуть: «Нічого серйозного». А організм у цей момент говорить: «Мені важко». І якщо в цей період сало залишається вечірньою звичкою, як раніше, саме тут воно починає працювати проти вас. Не одразу, не грубо, а повільно. Я завжди кажу пацієнтам одну фразу, яку вони запам'ятовують. Після 60 шкодить не продукт, шкодить регулярність без змін. Сало можна залишити в раціоні, але не можна залишати його без правил, бо організм змінився, і якщо звички не змінюються разом із ним, платити доводиться судинам. Є хороша новина, і вона справді важлива. Судини після 60 ще можна підтримати, ще можна зняти з них зайве навантаження, ще можна повернути відчуття легкості. Але тільки якщо вчасно зрозуміти межу. Для багатьох людей достатньо перенести сало на першу половину дня, зменшити порцію, не поєднувати його з вечірнім спокоєм і сидінням, дати організму рух після їжі. Ці прості речі здаються дрібницями, але саме вони вирішують, чи буде жир союзником, чи стане тихим тягарем. Я бачив людей, які нічого не змінювали, і через кілька років приходили з питанням, чому так різко погіршилося? І бачив тих, хто вчасно прислухався і жив далі спокійно, без страху і без заборон.
Тому що суть не в салі, суть у повазі до віку. Після 60 організм не карає, він просто більше не прощає байдужості. І якщо ви зараз слухаєте це і впізнаєте себе хоча б у частині, це не привід лякатися, це привід зробити невеликий крок назустріч собі. Змінити не все життя, а одну звичку. І цього часто достатньо, щоб судини ще довго служили вам тихо і надійно. Якщо вам близький такий спокійний, чесний підхід до здоров'я після 60, підпишіться на канал «Здорові пенсіонери», підтримайте відео лайком і напишіть у коментарях, чи замислювалися ви раніше, коли саме сало починає шкодити. Я поруч, щоб пояснювати, без страху, без крайнощів, з турботою про вас.